Прямо зараз це бачите в усіх новинах. Отже, російські дрони літають над військовими базами в Данії, Швеції, е, Норвегії і над аеропортами. Через що там позакривались всі аеропорти. Зараз З С У е, будуть воювати, в тому числі в країнах НАТО. Якщо що, з чого це все почалось? Зеленський поїхав в Америку, розмовляв з Трампом про те, щоб З С У їздило, допомагало, навчало в країни НАТО, в тому числі й воювало як миротворчі, добровольчі війська. Отака доля для наших військових, а, на жаль. В той же момент, як на це все Путін відреагував, він зібрав а, Нацбез, Раду над- нацбезпеки в Москві. І останній раз він це робив а, перед війною, перед тим, як повномасштабно напасти на Україну в двадцять другому році. Аж тоді це було за три дня до цього. Але чого неможлива зараз повномасштабна війна в між Росією і Європою, бо тоді сто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків, що буде ядерна війна. І якщо ви думаєте, що ці мільйонери всього світу спрячуться, спрячуться в бункерах і їм по все на барабану буде, по барабану, н- нічого подобного. Вони вийдуть з бункера і побачать, не побачать того світу, де жили, він буде зруйнований. Їм теж це буде неприкольно. Тобто вищі світу цього зацікавлені в тому, щоб якби не було <laughs> ядерної війни, це е, наш світ зберігався як можна довше. Тому це зараз буде виглядати більше як провокація для того, щоб Європа перестала відправляти гроші в Україну, бо вони ж побачать, що на них летять ракети, і вони скажуть: "Так, нам треба гроші, ну, точніше дрони, перепрошую, нам треба гроші на збереження своєї безпеки, укріплення мощі, за- захисту і так далі. Перепрошуємо Україну, але у нас тут проблеми. А, ка- а ми вам казали, ми вам що не казали, перший раз чуєте, що і на вас Росія полетить. Ми вам раніше казали, може, роздуплились раніше. Ну ладно, коротше, от тут такі вони чуть-чуть жирафи в цьому плані. І перестануть е, постачати е, нормальну допомогу в Україну. Тобто це многоходовка, може, я повторююсь, для того, щоб а, в- виснажити постачання допомоги в Україну, зброї, грошей і так далі. Бо все буде концентруватися в Європі, зрозуміло? Повиїжджали посли, до речі, з України, да, перед війною. Зараз з Латвії, Литви — це перші країни, куди може напасти Росія. Туди е, посли звідти не повиїжджали, вони всі сидять на місці. Тобто, а Європа б за це подбала дуже-дуже завчасно. Тому, ну, ще з цього приводу можна зрозуміти, що це більше як провокація. Ядерку будуть максимально старатися відідвинути. Я на це дуже надіюсь, я думаю, як і ви, бо це буде жесть. Постачання Україні зараз зменшиться, українські військові З С У будуть воювати за НАТО, ці провокації будуть продовжуватися. На всякий випадок перестрахуйтесь, е, зробіть, я теж, обіцяю. Я зніму відео про те, що я зібрав тривожний чемоданчик і виложу вам. I promise you. І все, і зустрінемось в наступному відео. Все, друзі, всім па-па, слава всім українцям, які досі тримаються.